Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Продовжуємо грати в Age of History 3. Сучасний світ. Продовжуємо гратись. Що? Ми тут? Нідерланди, можливо, прикольно було б пограти. Або Ірландія, або я в якийсь момент казав, що за Сербію пограю, просто по приколу. Чи за Болгарію? В Болгарів має бути щось типу болгарського князівства, чи щось таке для формування. О, цардом Болгарія. О. А це вже цікаво. Чому б ні? Так, початок стандартний, покращимо з усіма відносини. Заходимо в будівництво, в економіку, найкращі, найдорожчі ресурси погнали, текстиль, папір, срібло, ну, відносно непогано. Так, залізо поки що пропущу. Бавовна. Бавовна. Сіль, виноград. Так, і можна тепер і до заліза повернутись. Одну плантацію. Давайте всі унікальні будівлі. Знову ж, це дасть мені дуже непоганий буст. Навіть якщо я просто єдине, що буду робити, унікальні будівлі розбудовувати. Так, мінімум сюди, мінімум сюди, більше грошей треба. Просто унікальні будівлі. Для початку просто хоча б ось так зробимо. Просто хоча б унікальні будівлі. Ось це мінімум. Необхідний мінімум того, що треба зробити. Так, а на чому я зупинився? Я, здається, ліс забудував. Далі вівчарські плантації можна. Це, ну, коротше, це справді дає непоганий буст. Прибуток вже 16. Це просто такий мінімум, який бажано зробити. Хоча, блін, прям всі унікальні будівлі. Можливо, знову я пошкодую, що я прям настільки засів. Бо тут у Болгарії відносно багато провінцій, і це займе час зараз. Можливо, я і справді пошкодую. Але я і не казав, що я навчився грати в цю гру. До речі, перевага. Давай ефективність виробництва. Ну, коротше, я не знаю, наскільки краще ефективність виробництва над доходом від виробництва. Все, я тепер прям дуже... Все, я всі унікальні будівлі збудував. Це, насправді кажучи, дуже, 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 дуже сильна покращка. Далі, в мене сусіди. Я маю повоювати з усіма сусідами. Але найлогічніше це Північна Македонія спочатку. До речі, ой, а я дуже непоганий по економіці тепер. 251. А в мене стартова економіка, судячи за все, прям така. Прям така собі. <laughs> Прям дуже така собі. Немає радника. Економічний радник, головне, що є. Такий собі, але є. На, дохід від виробництва. Тут щомісячну спадщину давай мені, атака генералів, максимум людського ресурсу, ти та ефективність оподаткування. Все, погнали. Мені треба збільшити армію, я б хотів трохи хоча б. Блін, прям дуже якийсь маленький прибуток. Але окей. Давай дві вантажівки, два винищувача хоча б. І поки що на цьому все. Це так, трохи для вирівняння створити армію. Македонія погіршити. О, в сенсі на мене Румунія напала, в нас хороші відносини були. Ще з Грецією, так. В таких випадках треба швидше здаватись. Бо, ну, так ви лишаєтесь живими. Знову ж, це лайфхак. Та, я тепер маріонетка Румунії, нічого страшного, я хоча б лишився живим. Блін, я ж...
Я почав з покращення відносин з усіма сусідами. За що ви так зі мною? Ой, погіршити. Окрім Македонії, з Македонією ми погіршуємо. Так, спадок цивілізації, Купецька рада. Окей, я... Нормально, нормально, нормально. Головне, що ми все ще живі. Так, неочікувано, неприємно. Що ж зробити? Союзник Сербія. Блін. Окей, потрібна явно більша армія. Так, ще трохи. 13 військ, я тепер їх вирівняв до потрібної кількості. Угу. Так. Я можу дозволити собі. Ще трохи викликати точно зможу дозволити собі. Хоча б ще 16. Давайте вже прям максимум викличемо, щоб я точно не хвилювався. Проте вистачить мені військ чи ні. Якщо цих військ не вистачить, я не знаю, мені буде дуже прикро. Щось Болгарія дуже слабка. Якось виходить. Так, максимум на війська. Ми навіть трохи в мінусі. Нормально. Оголосити. Ну, Сербія, Сербія, з ким не буває. Давайте швидко винесемо. І може... О, є! Так, все, я і Сербію виніс. Нормально. Давайте вже до кінця захопимо. Зробити вимоги. Є. Це навіть хорошо, що я Сербію повністю виніс. Тобто при бажанні я зможу одразу наступною війною піти на Сербію. Купецька рада. Так, менше грошей на армію. Трохи менше. Мені зараз гроші більше на армію потрібні, а мені на рахунку. Армія і так відновиться. У нас достатньо людських ресурсів для відновлення. Румунія одразу на Сербію пішла. Ну ні. Як це неправильно? Ну блін, я Сербію виснажив, а вони її зараз захоплять. А ну-ка, стоп. А які мені провінції від Сербії потрібні? Було б прикольно, якщо б ось ці. Вау. <laughs> Вони лишили чисто провінції, які мені потрібні від Сербії. Це навіть хорошо. Головне, щоб вони дожили до серби дожили до 44-го року. Та я знаю, що не освоєні провінції. Почекайте. У мене грошей нема. О, там економіка є в вас якісь срібло? Ну давайте. Хоча б щось. Стоп. А, мені здалося, срібло нема. А що у вас є? Виноград один. І все? І все? З дорогих ресурсів все? Це прям неприємно. Давайте бронзу з них витягнемо. Ліс також. Хоча б щось, коротше. Хоча б щось з них отримаємо. Бо я маю ж хоча б якийсь плюс з цих земель мати б. Так, Туреччина. Покращити. Греція. Ой, покращити. Румунія покращити. Ну і Косово з Албанія також заодно покращувати. Що там рослинницькі ферми ще. Нехай. Не дякуйте. Що прийшов, дав їм економіку, дав розвиток, цивілізацію приніс до вас. Цінуйте. О, ні. Ні, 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 ні. Ну я ж трохи вирішив почекати, ну прям трохи, не захоплюйте Сербію без мене. Окей, я пішов тоді ще бити союзників їх. Блін, вони просто <laughs> румуни на Сербію напали. Нащо? О, ось. Та ну, білий мир, який білий мир? Чому? По ітогу вони повністю захопили. Навіть пару провінцій мені не дають. Просто пару провінцій. Ну все, я повністю забудував Македонію. Так, що я? 336 економіка, в тебе 500 економіка. Але якщо я... Угу.
Не факт, що у Румунії буде достатньо сил, щоб мене у Греції буде достатньо сил, щоб мене зупинити. Що, Греція? А що, якщо я піду на Грецію? Чи буде... Так, а мені зараз прям цікаво, давайте чисто заради перевірки я збережусь. Це навіть більше цікавість. Це вже більше цікавість. Погіршити стосунки. Встанемо по кордону. Що буде робити Румунія? Вона нападе на мене? Чи що? Максимальне технічне обслуговування, оголосити, оголосити. Ось цей ліс встану. Та, Румунія пішла на мене війною. Я отримав незалежність. А ну-ка, що якщо я зараз... А що якщо я зараз зроблю достатньо, щоб укласти білий мир? Блін, ні, вони мене спіймали. А давай, здатись? Вони захопили мене, так, окей. Ну ж, це була перевірка, бо я не розумів, що зробить Румунія в такому випадку. А вона чомусь встала на сторону Греції, що дуже неприємно. Це в мене мінімальні витрати на армію. 15 військових витрат. Ну, а вже ж Туреччину я не потягну. Хоча всього в два рази менше їх по економіці. І дуже неприємно. Можна економіку качнути теоретично. Ну, аж якщо б мене військ зараз не було. Але військи також не зможу війська розформувати. Ну, та Румунія, Туреччина, Греція. При цьому з Грецією я один на один, скоріш за все, впорався. Ну, коротше, зараз качнусь в економіку тоді. Це дуже вигідно мені буде. Вже двадцятка прибуток. Завдячуючи унікальним будівлям, а вже ж. До речі, вас до 76-го. Просто чекати, поки в них закінчиться союз, нема сенсу. Тоді моя мета качнутись достатньо сильно, щоб рознести Туреччину, якщо вже така справа. Я вже відносно непоганий по економіці, потроху качаюсь. Прибуток 26. Так, скільки тут? Не так багато провінцій лишилось недобудованих. Так, стоп, щось цікаве. А, здалося. Здалося, що ти там з кимось воюєш. А, у вас оборонний парк, це непогано. Ти. 76 рік. Дочекати 76-го року. Так, в мене 679 економіка, в тебе 832. Я дуже активно тебе наздоганяв. В мене економіка вже більше. А, ну скоро буде більше, ніж у Греції. Дуже непогано, дуже непогано. Знову ж, ще той факт, що вона дуже сконцентрована із унікальними будівлями, дає мені дуже непоганий бонус. Ой, на мене чисто Греція напала. Без Румунії. І мені цікаво. Румунія як мій союзник? Так, Румунія як мій союзник. Це ж прекрасно, все погнали. Ігноруємо Грецію, йдемо захоплювати їх території. Це навіть хорошо. Ми позбулися цей Греції і Румунії як союзника Греції позбулися. Так, якщо що, не забувай, що ти захоплюєш тут все. Вперед. Все? Давай. 100 візьму. Все, 100 є. Зробити вимоги. Фу, це дякую, Греція. Прям по-справжньому дякую. Ех. Ось так візьму. Все красиво. Висунути, затвердити є. Я навіть тут острівець забрав. Ненавмисно. Що ж, ну прям дякую. Греція, ти мені дуже сильно допомогла зараз. Вирішила багато проблем. І з твоїми провінціями мені стане трохи легше. Так, в першу чергу вже ж. Ось це роблю. Ядра.
Так, Туреччина, якщо ти на мене нападеш, мені буде некомфортно. Одразу кажу. Тому, не, будь ласка, не треба. Будь ласка. Так, два скла, дякую. Текстиль. Ну, знову ж, спочатку дорогі ресурси, потім по дешевим пройдусь. Я сподіваюся, ви там економіку собі качали. Ой, 4 бавовни. Щось дорого в вас коштує будувати. У вас що там гори? Так, в них там гори. Так, виноград. Це дякую. Все, дорогих ресурсів більше нема, тому поїхали далі по всім ресурсам. Що там, оливки? Я, скоріш за все, буду першим <laughs> виробником в світі по оливкам. Просто тому, що вони мало дає. Ой, дуже хорошо, вже 50 прибутку. Ми витягнулись. Так, все, і унікальні будівлі є. Моя економіка вже 982, більше, ніж турецька. Населення менше, а вже ж. Ліміт військ менше, все менше. Але в мене 3. Я в топі 3 унікальних ресурсів. Вони в нуль. Вони 0 ресурсів в топі. Ой, які дешеві тут. Яка дешева забудова. Так, що тут? Не так багато провінцій лишилось, давайте тоді ось так вже забудовувати. Всі одночасно. Просто тому, що можу собі дозволити. І ще раз. Ага, все. Дуже непогано вже. Майже всі ресурси на максимумі. Ну і Софія. Софія остання, бо це столиця і там найбільше там зросту. Все. Але навіть Софія на максимумі все. Просто і... На, все. Так, ще треба навіть почекати. Що ж, Туреччина 1 тисяч. О, Румунія всього 800. Економіка. Якщо в тебе нема альянсу з Грецією... Так, стоп. В тебе зберігся альянс з Грецією? Як? Чому? Румунія, ти не загубилась. Ефективність виробництва давайте. Ой. Румунія, ти з ким воюєш? Що, не з ким не воюєш? Албанія воює з Румунією. Ось давайте не даємо розширитись. А, ну це, скоріш за все, саме Греція воює. Давайте не лізти. Скоріш подивимось. У румунів не так багато військ, насправді так кажучи. Я на мінімумі утримання всього. Ой, економічного радника навіть нема. Ефективність тут. Давайте атака дослідження. Нехай буде. Військовий радник. Нехай технічне обслуговування армії зменшу. Так, погнали. Мені треба. Як мінімум до ліміта військ, але ліміт в мене дуже маленький. Тому я б такий, щоб вкластись повністю в... А давайте забудуємо Софію. Спочатку економіка, і нехай. Усіма будівлями. Ну, просто хочеться ще спадок мати. В нормальній кількості. Ну і технології нехай будуть йти зі столиці. Так, натримай Королівський палац. Національний музей. Все інше також цікаво, але не зараз. Да, як завжди, купа місій повиконував. Так, позбираю всі бонуси ці ваші. Всі ці ваші бонуси, все? Все зібрав всі. Ой. Так, Софія. Погнали збройовий завод, майстерня, арсенал. Поки що це все. Ну і можна і справді. Ну ні, прям всі унікальні будівлі не хочу. Все. Це просто дасть мені дуже непоганий буст по спадку. А далі треба Можливо, військову академію качнутися. Можна зараз все потрохи одночасно качнути. І навіть Верховний суд. А далі військову академію дуже сильно. Бо нам необхідна сильна перевага над Румунією. Бо в них більше 100 військ. У вас ліміт 112. І вони більше, ніж ліміт мають військ. Тобто мені мало того, що ліміт треба збільшити, так щоб і силу мати перевагу по силі над ними. Знову ж, економічно, я маю, ну, я відчутну перевагу маю над ними. В мене 1500 економіки, в них 1100, 25 мільйонів, в мене 11 мільйонів населення вже ж, але... У, в них навіть третій рівень військової академії для генералів. Подивимось, ми винесемо їх. Якось довинесемо. Якось. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо War Factory, гра, яка вийде через півроку, якщо ви додасте її до бажаного. Це мене неймовірно підтримує. Так само, якщо ви пододаєте до бажаного всі інші мої ігри. Але все ж таки найбільше мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!